Бачу, да?
Да. Офигеть. Лящі такі плавають. І як в акваріум дивишся. Все вона в ямі вся. І глибина, да? Тебе не показывает глубину сейчас?
Ні, не показує. Все до дна доходжу.
Ага, где-то.
Десь метр от дна.
Да.
С ума сойти, просто сойти с ума.
Це яма з рибою, бля.
Диви, лящі, ось лящ пливе.
Ось о лящ. <laughs> Дебелий, дивіться. Вон дивіться, скільки риби.
А?
Лящі, дивіться, які плавають. Я вам. Ось сю, ніхера собі.
От такі, друзяки, тут кадри, блін. Просто тут не на балансір треба ловити, а тут треба безмотилку було брати. Або гірлянду даже. Тут на гірлянду треба було. Маса. Тупо на гірлянду можна було ловити, друзяки. Це ви прикиньте, скільки тут тієї білі. Ну що, попробуємо. Блін, гірлянду не взяв, конечно. Блін. Оце, наверное, просто ошибка. Огромная ошибка. Сейчас будем пробовать ловить так. Доставать до дна. На вольфраме. Де вольфрам? Ось вольфрам у мене есть. Будем сейчас пробовать. Вот и дно. Так, треба йти брати бур. Угу. Оце.
О. Розмір є хоч?
М.
Немає?
Окей, видно.
Мелкий, да?
Да. Крупно.
Ну чо, це хороший. Ну, ось. О.
Ну да.
Нормальний. Тут якраз такий оце вход, начало.
Да.
Я тут помню ми.
Стоїть охотиться тут якраз на.
Я помню, колись ми роки 3 чи 4 тому, тут в мене ще відео є з цього міста.
А.
Ми тут ознайомились, стоїмо, так рядок сніг валить, поняв, ми так. «Іди-іди-іди». Я свого бура продав, той, що вчора був.
Да?
Да, це старий ось я забрав.
<laughs>
То був у мене 130-й, поняв? А я, короче, замовив на шуруповерта.
А, понял.
Поняв? Нашов на цьому. То він на Ібісі продавався, желізний. Не оцей китайський, поняв?
Пластмассовый, да?
Не пластмасовий, ні.
Железный, да?
А залізного нашов.
Ну,
То заказав, бо вже позабирали де тільки можна було, прикинь.
да, чую,
То заказав быстренько, щоб не забрали.
нормально тобі.
А той старий свій я продав. А це дідовський старий. Забрав на сьогодні. <laughs>
А як же, треба чимось же.
Ну да. Короче, білі куча, тільки толку від того, що її тут куча.
Не хоче брати.
Не хоче. Це може хіба що то на гірлянду пробувати, знаєш. Головне знайти. Опа! Диви.
Ну, то я, ну, тут везде ходит.
Ну все. Разбойники.
Да, разбойники.
Тобі дать вікінга, попробуєш розловити? Бо в мене є ще вікінги, які я не змог розловити.
<laughs> Еще не успел?
А?
Еще не успел?
Ага. О. Знаєш, як попробуй. Отак по дну постукав, потім приподняв, три быстрых вздерга.
Да. Я тут пробовал, но бачиш, знизу водоросли, постоянно, блядь, сразу их цепляю, да.
Да?
И потом поднял где-то сантимов 20, блядь, над дном, блядь. Лучше клюет, чем, блядь, думаю.
Ну тут так воно на камері на цьому, на склоні водорослі.
Ну, пробую там же.
Ну-ну, тюкають, прикинь, тюкають мелкі.
Ага, підкидає, да?
Ага. Опа. <laughs> Оно. О!
Доигрался, да?
Доігрався. Воно ж диви який.
О,
Розмір.
размер, блядь.
А що ви оце з окунем з таким робите?
Де такий трохи ото середній, крупніший, то я його засалюю. А де дрібніше, та їдять, блядь, животні їдять, кури їдять, все подряд їдять.
Поняв.
<laughs> Що з ним делать?
У мене просто хазяйства нема, тут батьки все порізали.
Ну, батько вообще он наварит, блядь, казан, блядь, этому курям, блядь, херачить вони, блядь.
Поняв. Я думаю, нам треба вернутися, зараз буде туди на плесо, де ми вчора були.
А, там?
Там був крупний, крупний плавав.
Там крупний. Ото якраз там, де ми ото ловили, там, блядь, ті года такі, кілошний окунь, полкіла це нормальна тема була.
Ну от.
Там, блядь, непоганий був.
Оце, от дивіться. О, пару лунок, ось такого куча окуня. Щоб не казали, що нема риби. Є риби, просто що хто яку бере. Хто яку бере. Так, ну тут уже і люди є, да? Ну, коряга моя. Обурюють. <laughs>
Лучше не буде. Раз, два, окей.
Та що, тут ось ж. Ми тут вчора, ну да.
Да-да-да.
Плюс-мінус.
Я просто примечаю место.
Дедовский 110-й.
Все хорошо. А у меня сотка, походу.
Валить лучше, чем той, який куплений був.
Что такое что-то клюнет уже. Клешня всегда рядом можно обрубать. Крупная рыба редкая, блядь, то.
Опа, диви, з льоту просто. Ти поняв?
Видишь?
Диви.
Ну, тут даже такие. Их он как-то как будто хвостом сюда вложил, ну.
Диви, який красивий. Та ну ти що? Ай-яй-яй-яй-яй. Хоч і тепло, но невдобно.
Он мне не так сильно звонит.
Ні, сьогодні я класно, сьогодні погода класна, я вчора не поїхав, поняв?
Візьме. Ага.
Думаю, передохну трохи. А це сьогодні дивлюся, вітру нема. Думаю, все, треба їхати. Ну це такий, диви, а красивий, рижий такий аж прям, поняв?
Ага.
Оце, що мені нравиться, оце вікінг, оце дивись, отак от ставиш його, поняв, по дну, так пару раз. Потім приподняв. Три быстрых проходика. Отак. І потім покачав на місці. І так по чуть-чуть, сантиметра по два. Так приподнимаю. За каждым подбросом. І так назад. Изредка покачую.
Сука, блядь. Трошки туда надо вверх подняться.
І це. Опа. І оце цвет у мене зараз стоїть. Називається фіолетовий анчоус.
Ну.
Він такий більш натуралка. Це він один із перших, яких я купив. І він ловить доволі таки непогано. Ото так став, да, на одну лунку і пішов, і пішов.
Подержи.
Ну, попробую на цей. На мікрон такий, як у тебе. Гівно катається. Блін, я теж хочу воблу половити. <laughs> І на безмотилку, да?
Не, на опарыша.
На білого? Нічого собі.
Без мотылка, что опарыша делал?
Ого, непогано воду толкнули, да?
А?
Воду толкають.
Да.
Непонятно, де дно даже. То вона і клювать почала, що воду толкнули ще сильніше.
Угу. Есть.
А можна вас бура взяти теж?
Можна, беріть. О, це біленьке, диви.
Не хочеться, оце ж я там намацав, наче трошки є.
А є, я камеру дивився, є тут.
Є?
Да. Хорошо, хорошо. Мені вже нравиться. Це вода пішла. Це втолкнули воду і вона пішла. Бо до цього ж стояла вода. Бо тут і почало і балансір аж зносить. Ну, біленькою підловиться. Диви, в заброс. Та ти що, скільки ж її тут? Диви. Опа. На. Даже не надо работать, просто на опускание. Поняли?
М.
О, оце мені вже нравиться рибалка. Хе. То щось. То окунь, блін. Опа, диви, тільки. Чікс.
Блин, такі хороші окунь, як надавив, як надавив. Я трупака витягнув, аж білу, вона навіть не дригається.
Так я ж кажу, на опусканні, поняв? Ти опускаєш, вона тільки чіки сіла. Можна на пальця ловити. Таку біленьку можна і напожарить.
Ну, опять на опускання або на стояка.
На опускання.
Не, на стояка нихуя.
Диви.
Не хочу на стояка.
О, блядь. И дальше чем крупнее, крупнее идет.
І видно, подо мною якась водоросль, поняв? Я цепляю водорослю. Вдобавок іще. Та ну ти що? Шикарно. Це тільки тут можна на одному місці і те, і те ловити.
<laughs> Не кажи.
Да, мясо.
І це люди на рибалку собрались, да?
Да.
Да. Тут
У
А мы
чарки не хватает.
меня жена.
всегда так.
Чарка есть только машина.
<laughs> Все правильно, машина там, тут.
Ага.
<laughs> Тут на рибу ловить.
Я батя спросил, батя взял себе, чуть-чуть, о, блин, возьмет чуть-чуть. А больше смысл брать. Як есть желание, можно в машину сходить.
Ну.
Нехуй делать.
Ну, клюет.
Да-да-да.
Оп, оп. Эту удочку продаю, она как стрёмная.
Привязывать надо.
Опа. Хорошо. Не отходя от кассы.
Ну,
О.
в ладошечку собі клює, бач. Ну, раз туда-сюда и сковородка буде.
Ну. Золотая лунка. Ну. Нашел. А?
Ну что?
А ну. С одной лунки.
Да. Я говорю, ходишь, ходишь, нигде не клюет. Ну, попадешь на него, все.
Де?
На стайку, бля, по голове бахнул. О.
Ну ничего себе тут лед.
Когда он встал, он не встал.
Опять носом. О, есть. Попався.
Я бахнул.
<laughs> Забагрив. Дивись, тільки опустив. Просто опустив. Я думаю, що таке? Чо не йде?
Да, цьому мікрону не хватає подвески тупо.
Да.
Ух ти! О, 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 чуєш? Хорош.
Да.
Хорош. Хорош, іди сюди. Ти мордатий, який диви.
Я согласен. Це мамка, бля.
<laughs>
Так що з ікрою.
Оце таких.
Да. <laughs> Вот таких десяток заїв.
Бля.
А то рибалка завдавай.
Як ти кажеш, аж трещить, да?
Да. Это вчера я такой понял. Ветер. А сегодня просто, бля, я скажу, полметра поднял. Вообще, бля, там, бля, дивлюся, там, бля, поярче, короче.
Ну от бачиш, це є. Воду толкнули, пройшла ротація, поняв?
Да, и она начала, да, трошки ходить.
Хорош. Я засняв. Оце таких, да.
Вот таких, я кажу, десяток, десяток и мне больше не остальное похуй, что дрібняче, що там ловиться, не ловиться.
З десяток і можна додому. Ну, якщо крупний такий бере, то йому похер, поняв?
Ну, толкає.
Да, він його ковті все, попав. А мелкий б'є носом. <gasps> Прикинь, судак.
Да?
Судак, диви.
Оце такі, бачу, тут маленькі, два штуки було.
Ай-яй-яй, пішов сразу, давай, в лунку, живи, живи.
Судачка вообще не ловил. Ну что ты нахуй? Это ну шо?
Я в шоке, блин. Все есть на одном месте.
Да. <laughs>
Біла, судак, отам лящ, густера, плотва. Все, короче, есть. І тут окунь ще й вдобавок. С ума сойти просто. Опять носом на тырк.
Я почти
Ах ты.
всю жизнь ловил, когда на щуку ходил. У меня два вида балансира было. Больше я сколько их купил, у меня никогда это.
Диви, в шахту тупо.
Да, о, жадно взял.
Жадный, блин.
Это два вида балансира я все время на щуку. И меньше, чем другие, я не ловил никогда. А кроме этого, разные покупал меня там в магазине. Вот это, вот это. Короче, их понабирал, я с ними вообще и не рыбачил. То есть ничего не ловил. А два вида каждый год беру по парочку. Ну, потому что она кусает постоянно, ломает, блядь.
Ага.
У меня их, наверное, штук 15, именно хвосты <laughs> вот это одно, блядь. Именно два вида, блядь. Такой салатовый цвет и цвет типа окуня. Ну это сколько лет я рыбачил на щуку, блядь. Да ты шо.
Я каждая рыбалочка там штук 10-15 щук, чтобы я не принес, блядь. А цей, блядь, такий бім, бім.
О, блін, подсік його.
Эй, блядь, вот все подсек, вот это.
І не сразу понял.
Эх, дребосина.
Хорош.
Ох, блин. Плюс рановато подсек.
Хе.
Бах, бах, это, блядь.
Ох. Сам. О! Хорош.
Два.
Хорош. Ах, хорош. О, який. Хе-хе. Жадний. От мені нравится, от коли отак жадно. І пошел, главное, понял. Так.
Ага.
Дві лунки зроблять цю рибалку. Опа. Хтось штиркнув носом.
Дальше. Такой же можно и пожарить.
Да.
Вот такого и выше я жарю. А когда потемнеет, уже все, я его в соль кидаю. 2 недели. Я занимаюсь тепличками. Я вешаю там, оно подсыхает так мигом. И такой полусушен, полувяленый.
О!
Бомба.
Хорош.
Неплохой.
Размер.
Да.
Размер. Получается, микрон мелкий не успеває, ну, не хватає.
Да, да.
Тройника нема, получается так.
Да, да.
А крупний більш-менш адекватного розміру попадає.
Да, да.
Це 2 минути пройшло. 2 минути покльовка. Да. Тоже хорош. О! Ух, блін, я щось вже навіть, чесно, втомився трошки тягати їх. Друзяки, погляньте тільки. Ну, це такі тут. Все, перша у мене така мамка увалила просто класно. З одної лунки всі прям в один розмір, бачите? Тух-тух-тух. Тут знайомий ось. Теж, дивіться. Пам-пам-пам. Теж ось такі гарні. Майже в один розмір. Тоже філігранна ігра. Всю. Ага. Вода йде. Вода йде і окунь клює. Щось я вже і трошки підмерз на одному місці сидіть. Ох ти. Именно так жадно.
Да. Жадно, да. Он подошел, просто реально вот, Побачив.
Диви.
Смотри, как, <laughs> блядь, распушился.
Ага. Страшний прям такий.
Да. Грозный.
Ах ти ж.
Це додому принесу, мамка скаже, що здурів. Сам сідай чисть.
<laughs> Вполне возможно. Так, я сейчас еще сюда один пробой высоту.
Тулимо назад уже. Що я вам скажу? Блін, ну нормально. Последні дві лунки нам зробили рибалку. Натулили ми з тих двох лунок просто немерено, воно вони ззаді. Там осталося. Я йду вже назад до машини. Зараз, коротше, швиденько подивимося, що спіймали сьогодні. Бо сьогодні у нас класно. Сьогодні і плітку ловили, і окуня ловили. Поки не клював, ловили плітку. Потім окунь почав клювати, ми пішли ловити окуня. Чітко попали, нам дві лунки сьогодні зробили день. Просто класно. Зараз, коротше, доходимо до машини. Покажу вам, що я сьогодні спіймав. І їдемо додому. Вже, звісно, темно вже. Так, ну що, пакован сьогодні ми. Вот так ми сьогодні наловили. Так, ну що, друзяки, ось так ми сьогодні наловили ось тут. Ой. Ну нормально, і плітка була, і окунь був гарний причому. Ну класно. Ух, я ж трошки так підмерзли руки. Нормально. Мені сподобалось, прям класно, прям сочно, прям, ну прям, блін, просто клас. Якось так ми наловилися, будь ласочка, ну реально класно, мені сподобалося сьогодні. Окуняшки такі у нас ось були, як бачите, реально крутяцькі. Ну що, друзі, будемо закінчувати нашу риболовлю. Дякую всім, хто дивився до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Вам бажаю найпрекраснішого дня та до зустрічі на наших водоймах.